Шуруповерт Profi-Tec. Акумуляторний, безщітковий, маленький, компактний є в нас такий. Поставка кейс. Комплектація в нас іде паспорт, гарантійний талон, зарядка портова 1 ампер, два акумулятора 16,8 вольта, 2 ампера, два штуки в комплекті, батарейки високотокові, він буде крутити. Так само дають біти. Компактненький, маленький, безщітковий, має він 21 режим затяжки плюс сверління. Тут патрончик іде 13 металевий. Так. От такий маленький, компактний агрегат. Він, до речі, бере своє, він тяне. Він крепкий, потужний. Так що для дому він класний апарат. Його можна замовляти. Так що в нас вони в наявності, поприїжджали.